І що то ти в рот взяв? Іграшку? А Фендюшка де? Де Фендюшка? Ой, дітвора. В кучки зібралась. Куди вона пішла? Пішла за своїм Мішею? А? Опа! Щось ми мовчуни сьогодні. Да, Святик? Ти мовчун? <laughs> Ага, сьогодні в нас буде 22 градуси. Так, підемо гулять. Підемо гулять. Там мама? Мама збирається. Мама на роботу збирається. Да, да. Святик на вуличку зібрався. На вуличку піде. Там тепло, а Фенді що, сердиться? О, опа, бу-бу! <laughs> На що ти шапку знімаєш? Зараз вдіваємо курточку і виходимо. Святик, ну покажи, як ти. Ой-ой-ой, каже, що ти мені взула ото? Опа! Опа! Не хочу жабу, <laughs> не хочу. Ой, Боже. Каже, я зранку вже на вулиці. Бабуля мене вивела. Ось так. Тепло-тепло. Да? Там Фендюшка. А, я килимок твій. Так ти там лягай. Лягай отам, лягай. Да? Да? Будем гулять, каже, сонечко, пташки співають, квіточки розпустились на черешнях. Так? Да, там. О, я, каже, бачу їх. Ось вони де. Гарно. Так? І будемо гулять. А потім я засну, каже, бабуля щось зробить. Ось так, хочеться стать. Ні, єле-єле посадила його в коляску, стоїть ножками, бо ми ж вже обзуті. Да? Що ти, хочеш щось сказати? Ні?
Ти таки вийшла? Ну, куди? Я буду на дворі гулять. Чого ти додому? Йди, тут водичка є. ФЕНДІ, закрию двері і не вийдеш. Мух, правда, ще немає, ну. Вийшли, гуляєм. Гуляєм, каже. Вийшли на сонечко. Не хотів шапку одягати, знімав. Ну і ми. Да, поїхали. Що там у нас за загвоздка? Ось так. Каже, на дворі тепло, гарно. Ну, бабуля нянькує, а робота стоїть. Та нічого, оце головна робота, це оце. Хлопчик оцей. Да? Катаємося. Ну чого ти? Гуляй на дворі, я закрить хочу двері. В мене є цибуля. Вчора хотіла її <coughs> посадити. Тут там така вже ось поросла, треба в землю. Так ніколи. Ой. Ніколи і все. Да? Ну, будемо гуляти. Це теж треба. Їмо на вулиці. Ну, так як вона і дома, на килим, а тут на тротуарку. Але їмо. Святік спить. І зараз я зроблю деяку роботу. Я винесла собі кави. Так, чашечку. Поп'ю. Потім, якщо я встигну я висадити розмарин, там всього кущик. І може навіть посію кріп. Так я його ж і не посіяла, базилік посіяла, а кріп ні. Ну, в мене там посіяний є. Так як він тільки заснув, то я думаю, я встигну посидіти, винесла собі інструменти і трішки почищу нігті, бо я вже півтори неділі, а то, мабуть, і дві не чистила, не обрізала, вже вони такі величенькі виросли. Але я їх обрізаю, бо вони мені заважають. І в мене дуже тонка рогова пластина, і вони обламуються. Навіть я тут укріплювачі всякі використовую з ноготка. Ну, це не реклама, а дійсно хороший лак. І основа, і закріплювач, і тут, не знаю, там ото 6 в одному, по-моєму, мені не дуже сподобався. От. А так всі дуже хороші лаки. От. Просто почищу, в мене є і автоматична чистка.
Вони тільки з'явились в метро, коштували тоді 90 гривень. Це було в 2000, початок 2003 року, здається. Бо Санечка мені подарував на день народження. Я користуюся, дуже хорошо на ногах нігті чистить і зручно. Ну, це такі плани в мене, поки ми спимо. На вулиці така теплота, я перевдяглася вже йти працювати. Отак, ми вже половину воно з'їли на дворі. Здається, вже все, наїлася. А може, ще буде їсти. Сьогодні зранку вийшла, протерла оцю плівку, що я застелила. Ви знаєте, не багато, зовсім-зовсім мало було пилючки. Буває так дуже багато. А це ми ось зривали, маму зустрічали. Так він його і загубив, цей цвіточок. Ну, що ти там? Давай їж. Їж, їж, їж. Ти ще половини не з'їла. Давай. Ну, звісно, гречка лишилась. Одна гречка. Ну, все. Ну, що це? Ось. Все м'ясо вибрала, а дві ложки гречки так і лишились. Будеш ти доїдати її без м'яса. Взяла розмарин один. Ми спимо поки що. І забрала кріп. Кріп іще посію кущовий. Такі на малюнку дуже гарні. Тут 20 грам, але я, може, менше посію. Так, хай лежить. Набрала трішки води, підготувалася. От. Я вчора поливала ввечері тут скрізь, то вже висохло. Так, а де моя лопата? Тут ця. Тьома купив лопату. Лопата дуже гарна. А сам черенок, ну це дуже важкий. Може, йому попросити оце почищу, та хай заміна на оцю. Бо ту, що сусід дав, там така легенький оцей череночок. Так, я вчора сюди води наливала.
І трішки додавала добрива. Тут посажу. Так, отут у мене петрушки ряд, здається. Ні, нічого я там не садила. Отак петрушка і сюди додавала. А тут базилік. Тут палички. Палички поламались, треба тут поставити ще. Так, ладно. Лопата так. Треба ж і не розбудить малючка нашого. Ага, ой. Тут воно прям засохло. Це там, в тому парничку було. А, отак. Ось яке вже коріння аж тут. Ну й добре. Сподіваюсь, морозів не буде. І буде все з ним добре. Та в мене ще багато лишилося сухого. Ну, воно ж, знаєте як. Як нема, хочеться. Як є, мало використовуємо. А оці стаканчики я потім повторно використовую. На слідуючий рік там, що мені треба. Так. О, все. Навіть тут бузок я викопувала і держала тут бузок. Віка хоче взяти, там у себе посадити. Я їй самий більший кущик. Тут щось я вчора натоптала. Так, ну ось, посадила, то все відкладаю, відкладаю. Так, і зараз я піду там аж, де в мене та полуниця, там висію кріп. Хай він тут стоїть. Ага, треба. Я ж не можу так, мені треба під лінійку. Я пішла десь туди. Наче все позносила. Ой, телефонує Тьома, каже, що ви там? Та кажу, по городу тут спимо, розповіла. Кажу, я тобі не мішаю, як <clears throat> присилаю малявочку, відволікаю ж від роботи. Та ні, присилайте.
Угу. Каже, що там копати? Я кажу, та отам, отак, отак. Не чіпайте, я сам перекопаю. Ну, мені дійсно важко. Так, отут я кріп ще висію. Та й тут можна між рядочками всю. О, пару рядочків. Каже, я сам перекопаю, що там для мене та робота. А коли? Як йому ніколи, то ж. Ну, я хоч просто вчора вже я пів рядочка, ну, пів того, що намітила, два, хоча б я, ну, прольот, це 2 метри, 2 на 3, то я половину зробила. Ну, дуже довго ж була нянечка, а потім уже ніяка, бо воно ж як наробишся, то яке там копання? Ну, це зараз. Ой, уже скоро той чорний жук, бачу, точить. Так, зараз приблизно, бо я ж так не зможу рівненько. Так, потім травку збереться. Зараз нижче опущу. Та два рядочки, а потім уже, я думаю, нам на літо хватить. Один ряд, два, три буде. А восени посажу ту, що в морозилку. Кріп. Зелень. Так. Я іноді оцей рівчачок ще отак прибиваю, щоб швидше зійшло. Ну, зараз, ой, я вже як порося в землі. Зараз не буду поливати, полью увечері. Піднесу сюди шлангу. Так, на. І зараз іще один рядочок посередині отут. Тут я трішки затоптала. Вже малинка прокинулась у мене. Тут у мене вся, що й Тьома привіз восени, і що Валя присилала з Коростеня. Та здоров'я їй, Господі, хоч би викарабкалась своїми колінцями. Дуже лікується, бідна. Ой. Ну, дасть Бог, все буде добре в неї. Так, цей бур'ян потім зберу. Зараз. У мене ще там понад забором не прополото, а там ота мокриця полізла. Ну, так, нянькою. Калоші не хотіла зувати.
Ноги печуть. Резина ж. О, може, цей кропчик зійде і не буде бур'ян рости. Ну, це так. Буду так працювати. Ну, я сьогодні, звичайно, вийду. Те, що я намітила, дороблю за забором. А там уже, ну, коли він теж зайнятий, зайнятий, ну, колись зробить. Йому легше перекопувати, чим бабусі. Фух. Якось ми раніше і пирій вибирали отут, як отримали оцей участок, ну, ділянку оцю. Тут повністю був пирій. То ми згадували з сусідом, вони вибирають. Василівна, його мама, навіть на стільчик сідала так важко. Хоча, ну, вона старша чи не старша? <laughs> Не знаю. Чи така, як я? Ні, мабуть, старша. Я так думаю. Її просто вже немає теж. Так. Ну, це я зараз висію. Тьома купив кріп. Так, розірвала. Багатенько насію, що йому буде. Ой, а пахне. Це можна, якби не такий дорогий, використовувати прямо це. Ну, 25 гривень, 20 грам. То треба садити. А насіння не викидати, треба збирати і теж використовувати. Можна перемолоть на кавомолці. Так. Ну ось. Малеча мені дав роботу таку зробити. Все рівно тут потім прибираю вуса. Так що, ой, прищепку не взяла. Ну ладно. Як же ж його придавлю тут? І не руками оцим загорну.
Це щоб і рівчачки будуть видно. І не глибоко, щоб отак. Чогось поламались ці грабельки, вони якісь не такі. Так. Що я ще планувала сьогодні тут? Таке, що... А, нігті. Чи потім нігті тут треба ж... Ой, треба там мокриці хоч трішки пройтись, зібрати. Так, і тут трішки спушу. Отак. О. Така земля, нічого. А тут можна і не треба. Отут ще можна щось буде висіяти. Ну, потім висію. Так, потім. Зараз. Так, щоб нікому не мішало. Я отак. І як дощик, то мені миє. О, ну все, справилась. Можна йти теж нігті почистити, поки малеча спить. І я ще кое-що зробила. Це ще поки ми гуляли тут, я ще й тут перекопала, бо така земля, ну, після дощу, і я ж тут поливала, така була зашкарубла, знаєте, аж потріскалась. То я перекопала і оце дивлюся, гортензія, ту, що я пересадила, в нормі. Ну, а ця зовсім така гарна. А ті, що там посадила живці, ну, з корінням, що прислали, то не знаю, хоч би вижили. Коріннєвіном підлила і ще піділью. Корінці ж то там непогані. Сьогодні, може, ще піділью. Ну, це іще таку роботу робила. Так ось.